Відвідування заходів підприємців Forever завжди залишає в мене унікальне відчуття надії, хвилювання та мотивації. Однак, повернувшись з цьогорічної зустрічі Eagle-менеджерів у Паттайї, я був глибоко вражений силою віри та обміну досвідом. Низка доповідачів цього року справді захопила мене, виявивши, що, незважаючи на безліч проблем, з якими стикається кожен із вас, ваша віра у Forever залишається стійкою та непохитною. Ми мали можливість отримати цінну інформацію від багатьох видатних людей. Це було чудовим нагадуванням про те, що мудрість не обмежується віком, освітою чи професією. Її можна знайти в історіях, досвіді та вченнях людей різного походження. Хоча більшість людей може бути і незнайомою з невеликою скромною нацією Буркіна-Фасо, або не знати про те, що її середній національний дохід становить лише сімдесят п'ять доларів на місяць, наш друг Ісіака розповів нам про своє чому. Він вистояв, незважаючи на всі труднощі, не тільки для того, щоб розпочати свій бізнес Forever, але отримати статус Eagle-менеджера та створити команду Eagle-менеджерів, які долають виклики та переписують свою долю. Тепер Ісіака та його команда прийняли свідоме рішення змусити Forever працювати для них, досягати своїх цілей і набагато більшого. Головне нагадування тут полягає в тому, що таке бачення не є винятковим для Ісіаки. Це також нагадало мені, що всі Eagle-менеджери мають бачення і глибоке розуміння свого чому. Вони відкрили для себе та зрозуміли переваги стати Eagle-менеджером, розглядаючи це як сходинку до зростання та імпульсу. Однак, як ви всі знаєте, одного бачення недостатньо. Це має супроводжуватися суворою трудовою етикою. Досягнення успіху у підприємництві – це не спринт, це марафон. Марина з Молдови є чудовим прикладом цього. Будучи перш за все люблячою дружиною, вона стала матір'ю дев'ятьох дітей, постійно працюючи над своїм бізнесом. Але, почувши про її силу і рішучість, я зрозумів, що її позиція не кидати початого дає їй змогу подолати проблеми та зосередитися на своїх рішеннях. Вона обрала унікальний шлях для досягнення свого успіху і, як вона мудро висловлюється, ніхто не робить цього так, як ви. З таким мисленням не потрібно намагатися відповідати шаблону і стверджувати, що у вас немає часу та ресурсів. Робіть те, що знаєте, і робіть по-своєму. Ваша відданість, наполеглива праця та невпинні зусилля виділять вас. Це підводить нас до принципу ніколи не здаватися. Наполегливість є основою вашої подорожі.
Of your journey.
У дорозі, якщо ви подорожуєте, обов'язково траплятимуться перешкоди, невдачі та моменти невпевненості в собі.
The road you travel is bound to have its share of obstacles, setbacks, and moments of self-doubt.
І все ж саме в цей час ваші мужність і рішучість остаточно визначать ваш шлях.
Yet it's during these times that your grit and determination will ultimately define your path.
Стійкість перед обличчям труднощів є ознакою справжнього лідера.
Resilience in the face of adversity is the hallmark of a true leader.
Коли я слухав історію Мате з Угорщини, я правда трохи розплакався.
As I listened to Mate from Hungary tell his story, I admittedly teared up a little, but hearing his strength and determination, I knew that his no-quit attitude enabled him to overcome problems and focus on his solutions.
Але почувши про його силу і рішучість, я зрозумів, що його позиція не кидати дає йому змогу подолати проблеми та зосередитися на знаходженні рішень. Розмірковуючи про енергію, заразливий ентузіазм і уроки, засвоєні в Eagle Manager двадцять три, я був глибоко зворушений постійно повторюваною думкою про віру в себе, свої починання та свій успіх.
Reflecting on the energy, infectious enthusiasm, and lessons learned from E M R twenty-three, I'm deeply moved by the recurring message of belief in yourselves, your ventures, and your success.
Ця віра є суттю можливості Forever, і вона служить наріжним каменем кожної підприємницької перемоги.
This belief is the essence of the Forever Opportunity, and it serves as the cornerstone of every entrepreneurial win.
Я виявив, що моє особисте прагнення до мудрості перетворилося на довічну відданість навчанню, розумінню та сприйняттю глибоких уроків, якими поділився кожен із вас.
I have discovered that my personal pursuit of wisdom transformed into a lifelong commitment of learning, understanding, and embracing the profound lessons shared by each of you.
Вашого непохитного бачення, вашої непохитної віри в продукти та бізнес, вашої непохитної трудової етики та ваших невтомних зусиль і прагнення ніколи не здаватися.
I realized that the true beauty of wisdom is in the process of gaining it and in the connections forged with those who generously shared their knowledge and experiences.
Я зрозумів, що справжня краса мудрості полягає в процесі її здобуття та у зв'язках, які створюються з тими, хто щедро ділився своїми знаннями та досвідом.
You have reinforced the incredible potential that lies within our Forever family.
Ви підсилили неймовірний потенціал, який криється в нашій родині Forever.
As we near the end of another year, remember the core principles that have brought you to this point.
Наближаючись до кінця ще одного року, згадайте основні принципи, які привели вас до цього моменту.
Your unwavering vision, your steadfast belief in the products and the business, your unrelenting work ethic, and your tireless efforts to never give up.
Ваше непохитне бачення, вашу непохитну віру в продукти та бізнес, вашу невблаганну трудову етику та ваші невтомні зусилля ніколи не здаватися.
These commitments have defined your journey and will continue to be the driving force behind your future achievements.
Ці зобов'язання визначили ваш шлях і залишатимуться рушійною силою ваших майбутніх досягнень.
I have no doubt that you will soar to even greater heights in the coming year.
Я не маю жодного сумніву в тому, що наступного року ви злетите на ще більші висоти.
Each one of you has the potential to reach your goals and inspire others to follow in your footsteps.
Кожен із вас має потенціал досягти своїх цілей і надихнути інших йти вашими стопами.
Let your success motivate your team and all those who aspire to achieve what matters most.
Нехай ваш успіх мотивує вашу команду та всіх тих, хто прагне досягти найважливішого для себе.
Keep persevering.
Продовжуйте свою наполегливу працю і надалі.